Я ненавиджу колготки. Так було не завжди, але як тільки я почала по-справжньому чути своє тіло, виявилось, що я не можу їх терпіти. Як і запахи в метро, і ще синтетичну білизну, гучні кав'ярні, блимаючі вивіски. Ну, раніше ж якось жила і нічого. Але є така мить, коли ти повертаєшся до свого тіла, до відчуттів, з тієї дисоціації, де ти нічого не відчувала, і раптом виявляється, що жити в цьому всьому не так і просто. Тому це відео про складнощі тілесного контакту, які не вічні, не критичні, але точно варто про них знати. Отже, сім мінусів, а точніше, я б сказала, складнощів перехідного періоду у відчутті свого тіла. Ви на каналі Крістіни Корж, це я, і я клінічна психологиня, сексологиня, я індивідуальна та парна терапевтка, тренерка секс-освіти. І на цьому каналі буде все про сексуальність, про самоцінність, про стосунки, про тілесність, про все, що робить життя кращим і його якість в тому числі. Дуже прошу поставити мені вподобайку, так я буду розуміти, що розмовляю не сама з собою. Пишіть мені коментарі, можна ще такий колокольчик нажати, і тоді вам буде приходити сповіщення про те, що я щось таке новеньке зняла. І може навіть відповідь на якесь ваше запитання. Так теж може бути. Отже, сім мінусів, чи краще сказати складнощів переходу до тілесних відчуттів. Перше. Підіймається те, що довго було приглушене. Про що я? Тіло – це ніби наш такий архівчик. І щойно ти перестаєш його приглушувати, тіло, з цього архіву починає вигружатись все, що не мало часу і простору на проживання. Безумовно, тут я раджу при повертанні такої пам'яті, якщо, якщо вона не лише в образах, а ще й в напрузі, в диханні, в раптових реакціях тілесних. Це е, не завжди щось таке драматичне. Це може бути просто втома, яку ти роками не помічав чи не помічала, злість, яка зберігалась як небезпечна. Але якщо це доставляє якісь проблеми, то краще вже звернутись до спеціалістів. Бо іноді достатньо навчитись казати «стоп» і все покращується. Я е, тут хочу навести один приклад серіала, який багато хто з вас бачив. Це серіал «Всі жінки-відьми». Чому я хочу про нього саме в цьому відео казати? Бо це класний приклад переходу людини, в тому випадку трьох сестер, Від того, що вони не знають, що в них є якісь здібності, да? Ну, в фільмі вони ще там десь запаковані, до того, що вони ці здібності отримують. І оцей період, коли вони вчаться ними керувати і взагалі набувають оце відчуття, що в мене це є, він був, як ви пам'ятаєте, дикий. Хто не пам'ятає, хто не дивився, подивіться буквально там три-чотири серії першого сезону, і ви зрозумієте, про що я кажу. Бо цей процес дуже, прям дуже-дуже-дуже схожий на те, що відбувається, коли ти повертаєшся в тіло після дисоціації. Це над все яскраве, це над якесь відчуття. Це те, що відбувається там з дівчатами, і потім вони вже починають розуміти, де сфокусуватись, де нічого не робити, де почекати, а де піти. І, по суті, повертатись в тіло, керуватись і, в тому числі, тілесними реакціями – це теж наше набуття і наша особлива здатність. Друге, світ стає гучнішим, яскравішим, в'язкішим. І така гіперчутливість – це не якийсь там стиль життя, це реакція нервової системи, яка переходить з режиму приглушення в режим сприйняття. Все, що раніше не доходило до свідомості, тепер б'є в повну силу. Люди стають занадто гучними, запахи занадто різкими, тканина колиться, давить, тріскає чи ще щось, їжа несмачна, чи взагалі може бути навіть огидна. І у цей момент тіло не капець, яке вибагливе, так ми думаємо, воно просто в перший раз, чи якийсь там, може не в перший, але каже правду і е, хоче бути почутим, а це теж виснажує. Третє. Падає витривалість. Таке собі, бо тіло, яке нарешті почали слухати, вимагає перебудови нашого побуту і по часу також. Воно ніби постійно просить відпустку на оце відновлення, на осмислення, на адаптацію. І те, що раніше ми робили, чи ти робив, робила на автоматі, раптом вимагає зусиль. Поїздка в транспорті виснажує, бо багато сигналів. Кілька зустрічей підряд, і ти лежиш вже з льодиком на пульсі і таким пульсуючим відчуттям у скронях. І це не про те, що ти стаєш слабкішим. Це про те, що стара система вже не працює, а нова ще не встигла налаштуватись. Це робота нервової системи. Четвертий мінус чи складнощі – зникає терпимість до того, що колись було мені окей. Пам'ятайте про мої колготки, які колись були норм? Вони тепер викликають дике роздратування. Якісь робочі повідомлення після якогось часу стають нестерпними. Може бути таке, що гумор друзів раптом виявляється образливим, і що ти колись це ковтала чи ковтав, і е, вирішував, що це нічого страшного. Але твоє тіло не забуло тієї внутрішньої реакції стресової. І нарешті ти починаєш це чути, Тобі це не підходить, ти починаєш про це говорити. Це впливає на контакт. П'яте. Виявляється, що звичний побут не зовсім тобі підходить. Ти помічаєш, що ніби живеш в чужому ритмі, працюєш у темпі, який тебе вбиває, їш те, що прийнято, спиш не в той час, спілкуєшся у виснаженні. І тільки коли ти починаєш прислухатись до себе, ти починаєш розуміти, наскільки цей режим проти тебе. Я лягала спати о третій, просиналася об одинадцятій і вважала себе совой королевою. Угу. Слухати себе значить часом відбудовувати цілий побут з нуля. І це непросто. Але я точно знаю, що це класно впливає на здоров'я, на стосунки і взагалі на відчуття. Шосте. Відбувається більше фрустрації. Угу. Більше невдоволення, бо контакти з тілом – це не завжди про комфорт. Це про баланс між хочу і можу, про баланс між цими бажаннями і реальністю, в якій я знаходжусь. Мені може бути холодно, але зараз я не можу закутатись. Може тріщити голова, але треба робити свої дорослі справи, працювати, записувати це відео, ну що завгодно. Хочеться тиші, там війна, там ремонт, там сусіди не можуть ніяк вгамуватись. І оце очікування постійного задоволення, воно фруструє, бо фрустрація неминуча, і питання тільки в тому, як ти з нею поводишся чи навчаєшся поводитись. І для цього теж може знадобитись терапія. Сьоме, неочевидне, тебе можуть не впізнати, бо ти більше не така, не такий, твоє ні стало чіткішим, іноді різкішим, і твої потреби можуть не вписуватись в чужі очікування. Ти раптом хочеш в туалет тоді, не коли всі, їсти тоді, не коли всі, бо в тебе з'явився контакт із тілом і зникає багато зайвого. І якщо хтось тримався за тебе тільки тому, що ти зручний чи зручна, то може не витримати твоєї присутності. Це боляче, неприємно, але чесно і у майбутньому призводить виключно до позитивних змін. Ці труднощі, які я перерахувала, це не вирок. І багато з них – це ефекти перехідного періоду. Тіло не залишається гіперчутливим назавжди. Воно вчиться, адаптується, відновлюється, добудовує і перебудовує свої реакції. Починаєш шукати інші тканини, змінюєш освітлення вдома, забираєш зайвих людей і поступово створюєш простір, в якому стає легше бути собою в найкращому сенсі цього слова. І я не кажу про якесь ідеальне життя, я просто кажу про життя, в якому можеш бути ти справжня і справжній. Я Крістіна Корж, мені важливо чути і себе, і тебе. Підписуйся, став лайк, залишай свій коментар, так я знаю, що це було для тебе, і я не даремно це записала. І в мене буде натхнення записувати для тебе щось ще. Пока-пока.